Народ, всім привіт! Сьогодні робимо ще одну тестову партію чохольчиків для айфонів. Виглядати у готовому вигляді вони будуть ось таким чином. Правда, в даному випадку вони будуть з нашим логотипчиком. От, ща покажу, як це відбувається. Коротше, класика, чорна шкіра. От в нас вже йдуть заготовочки отакі. Ось вони вже вирізані. Зараз обробляються зрізи, будуть ще вощитися, буде ставитись тут наше лого. Коротше, круті будуть чохольчики. І що саме цікаво, ми зараз робимо їх прорахунок саме для оптового виробництва, для оптової партії. Отже, скоро, скоро вже сьогодні в нас з'являться ціни на них на опт. І ці ціни будуть дуже-дуже смачні. Тому, якщо в когось є магазинчик, хтось займається чохлами для телефонів або іншими аксесуарами, welcome, зберігайте відосик, бо скоро викладу ще одне відео з прорахунком. Ну, скоріш за все, ближче до вечора.